Вітаю! Ви на каналі Агрегатор новин. Сьогодні у випуску. Міжнародні резерви України зросли попри війну. Дубай планує стати новим фінансовим центром світу. Світові ціни на продовольство досягли рекордного рівня. Про ці та інші новини поговоримо далі у відео. Різке зростання вартості більшості продовольчих товарів минулого року підняли середній індекс цін у світі до найвищого рівня за всю історію. Так, індекс цін на продовольство ФАО, який відстежує міжнародні ціни на продовольчі товари, що найбільше продаються у світі, у середньому становив сто сорок три цілих сім десятих пункта в дві тисячі двадцять другому році. Це на чотирнадцять відсотків більше, ніж в двадцять першому році і є найвищим показником з початку записів у дев'яностому році. Зазначається, що ціни на продукти харчування різко зросли після вторгнення Росії в Україну в лютому минулого року через побоювання збоїв торговлі в Чорному морі. Станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року міжнародні резерви України, попередніми даними, становили двадцять вісім з половиною мільярдів доларів. У грудні вони зросли майже на два відсотки порівняно з листопадом. Про це повідомляє Національний банк України. У грудні резерви зросли завдяки валютним надходженням від міжнародних партнерів, що перевищили інтервенції Національного банку з продажу валюти для підтримання фіксованого курсу. Загалом же минулого року Україна отримала безпрецедентну світову фінансову підтримку у розмірі тридцять два мільярди доларів. Найбільша допомога надійшла від США – дванадцять мільярдів, Євросоюзу – вісім мільярдів, від ем ве еф – два цілих сім мільярди, Канади – один цілих дев'ять мільярдів та Німеччини – один цілих шість мільярди доларів. Шейх Дубая Мохамед бін Рашид Аль-Мактум оголосив про початок десятирічної економічної програми з трансформації міста в одну зі світових фінансових столиць. Програма складається зі ста трансформаційних проєктів. Вони націлені на збільшення зовнішньої торгівлі до семи трильйонів до дві тисячі тридцять третього року, трьох цілих дев'яти десятих трильйонів за останнє десятиліття. Дубай прагне подвоїти розмір своєї економіки наступного десятиліття та стати одним із трьох найбільших економічно розвинених міст світу. У дві тисячі двадцять другому році шляхом випуску військових облігацій було отримано майже шістсот мільярдів гривень, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За словами прем'єра, кошти від облігацій, залучені в державний бюджет України, використовуються на безперебійне забезпечення фінансових потреб держави в умовах воєнного стану, такі як соціальні та оборонні видатки. У грудні двадцять другого року рівень інфляції у єврозоні знизився до дев'яти відсотків. Це мінімальний показник з вересня місяця. У листопаді рівень інфляції в Є С досяг десяти відсотків. Про це йдеться у попередній оцінці Євростату. Крім того, Євростат зафіксував уповільнення зростання цін на енергоресурси в єврозоні з тридцяти чотирьох відсотків у листопаді до двадцяти п'яти відсотків у грудні. При цьому спостерігається невелике подорожчання продуктів, алкоголю та тютюну на нуль цілих два відсотки у грудні. Друзі, на цьому все. Не забудьте підписатися на наш канал і до зустрічі!